Мирний план Трампа зірвався сьогодні вранці швидше, ніж ми встигли спробувати скласти його в головах. Команда Трампа злила 7 пунктів цього плану американським ЗМІ після того, як їй стало ясно, що план зривається. Візит топ-перемовників Трампа в Лондон скасували. На зустріч до Єрмака і Умєрова відправили лише генерала Келлога, який мало що вирішує. Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал Є питання, 23 квітня сьогодні, середа. Хто зірвав переговори у Лондоні і якими будуть наслідки? Про це сьогодні. Нагадую, як завжди, з вас вподобайка для поширення відео, донат на дрони для 12-го загону спецпризначення і подивитись наш мерч на маркетплейсі Каста, весь прибуток від якого теж йде туди ж на дрони. Отже, Дональд Трамп виконав погрозу показати свій мирний план, і його злили в ЗМІ. Вранці американське видання Axios і британське Telegraph виклали так званий мирний план Трампа. В ньому 7 пунктів. Це документ лише на одну сторінку. Сполучені Штати Америки представили його українським перемовникам у Парижі минулого тижня, назвавши це остаточною пропозицією президента Америки Дональда Трампа. План цей такий. Перший і другий пункти плану охоплюють негайне припинення вогню і початок прямих переговорів між Україною та Російською Федерацією. Про це ми говорили з вами вчора. Путін з Пєсковим лише в понеділок наполегливо натякнули, що вони, мовляв, готові вести переговори про необстріл цивільних цілей, якщо Зеленський зніме ним же введену заборону на прямі переговори з російськими лідерами. Зеленський дав зрозуміти, що гіпотетично це можливо. Вчора на брифінгу для ЗМІ він заявив, що готовий до будь-якого формату перемовин із росіянами в разі повного припинення вогню. Далі. Бойові дії за цим планом зупиняються на поточних лініях фронту. Щодо території, Сполучені Штати Америки визнають де юре російським Крим. Незрозуміло поки, чи ставив Білий дім вимогу, що визнати Крим російським має Україна, чи вимагав він якихось юридичних дій для цього. Американські ЗМІ стверджують сьогодні, що нібито Україні вимогу офіційно відмовитись від Криму не висували. Де-факто, але не де юре, визнаються окупованими Росією вже захоплені росіянами частини Луганської, Донецької, Херсонської та Запорізької областей. Росія повертає під український контроль лише невеликі території, які зараз окуповані російськими військами. Йдеться про те, що росіяни повернуть Україні невелику частину Харківської області, окуповану ними зараз. Невідомо, про які саме невеликі частини Харківської області йдеться, бо зараз росіянами окуповані райони і на півночі області, і на сході, і там на сході останнім часом точаться запеклі бої і спроби ЗСРФ просуватись вглиб Харківщини. Також Росія має відійти з частини окупованої нею Херсонської області, а Україна відновить доступ до гирла річки Дніпро. В межах яких територій росіяни відійдуть там, також невідомо. Вочевидь, не з усієї частини окупованої зараз росіянами Херсонщини, бо росіянам важливо зберегти там, очевидно, сухопутне сполучення з Кримом.
Наступний пункт. Запорізька атомна станція і прилеглі до неї території будуть передані під контроль США. Атомну електростанцію вважатимуть українською, але управлятиме нею Америка. Електроенергію вона буде постачати як в Україну, так і на території підконтрольній Росії. Далі, Україна відмовляється від своїх прагнень до вступу в НАТО, але за нею зберігається можливість вступу до Європейського Союзу. Україна підписує багатостраждальну угоду про корисні копалини зі Сполученими Штатами Америки. Далі, європейські країни можуть розгортати в Україні військовий контингент. За американським планом Штати не беруть зобов'язань гарантувати цим військам, європейським військам, безпеку. Україна отримає компенсацію та допомогу на відбудову, хоч в документі не зазначено, з яких джерел буде братись це фінансування. Ну і нарешті з Росії знімають санкції. Сьомий пункт плану стверджує, що Сполучені Штати Америки і Росія можуть встановити нові економічні зв'язки за повного скасування американських санкцій і початку співпраці між Москвою та Вашингтоном в енергетичній сфері. Жодних чітких гарантій безпеки для України з боку Сполучених Штатів Америки план не передбачає, не містить. В ньому нібито є згадка про гарантії безпеки від європейських та інших країн. Таким був американський план, але за ніч він рухнув. Держсекретар Рубіо і спецпредставник Трампа Віткофф планували бути сьогодні у Лондоні і обговорювати цей план з українською делегацією і з європейськими дипломатами, але вчора ввечері участь американців в переговорах скасували. Як стверджують джерела західних ЗМІ, причиною стало те, що в останню добу Україна дала зрозуміти Америці, що Зеленський відкинув вимогу про визнання Сполученими Штатами Америки анексованого Криму російською територією. Під час брифінгу вчора Зеленський коментував деталі цього плану і щодо пункту про визнання Криму російським сказав: Україна не визнає юридичну окупацію Криму. Тут немає про що говорити, це поза нашою конституцією, це наша територія. Ще однією причиною того, що американці скасували свою участь у переговорах у Лондоні, західні ЗМІ називають сьогодні те, що українська делегація в Лондоні збиралась зосередитись не на плані Трампа, а на питанні припинення вогню на 30 днів, а все інше відкласти на пізніше. Вже в дорозі держсекретар США Рубіо після цього всього скасував свою поїздку. Українська переговорна група продовжила при цьому свій шлях до Лондона вранці. Єрмак написав в Телеграм, що він, Сибіга і Умєров прибули в британську столицю і, незважаючи ні на що, це цитата, будуть обговорювати шляхи досягнення повного припинення вогню як першого кроку до миру.
Написано це було так, чимось нагадувало саміти миру. Зрештою, переговори у Лондоні щодо мирного врегулювання сьогодні пройшли так. Спочатку зустріч планувалась як зібрання міністрів закордонних справ 5 країн – Британії, Сполучених Штатів Америки, України, Франції і Німеччини, але після демаршу американської сторони цей формат скасували і перемовини про врегулювання війни в Україні пройшли на рівні високопосадовців усіх перелічених країн. Міністерство закордонних справ Британії вранці заявило, що зустріч міністрів закордонних справ щодо мирних переговорів в Україні відкладається без зазначення жодних часових рамок. Міністри закордонних справ та оборони Британії Девід Леммі та Джон Гіллі окремо провели двосторонні переговори з нашою делегацією. Гіллі також зустрівся із Келлогом, спецпосланцем Трампа, який представляв сьогодні США замість держсекретаря Марко Рубіо. В Росії зі зриву переговорів у Лондоні зловтішались. Російський посол у Британії заявив публічно, що США переконались, мовляв, у недоговороздатності України. Речник Путіна Пєсков заявив російським пропагандистським ЗМІ, наскільки розуміють в Кремлі, поки не вдалося зблизити позиції з якихось питань. Джерела різних західних ЗМІ стверджують, що гіпотетично в Кремлі могли б задовольнитись умовами, близькими до тих, які озвучуються в цих планах. Financial Times стверджує, що під час зустрічі в Санкт-Петербурзі цього місяця Путін сказав Віткофу, що Москва може відмовитись від заявлених нею раніше претензій на повний контроль в їхніх адмінмежах над 4 українськими областями, які росіяни частково окупували. Після тієї розмови США нібито і висунули свої пропозиції щодо можливого врегулювання. Мовляв, потенційно Путін буде готовий поступитися не раз озвученою ним вимогою щодо повного контролю над Донецькою, Луганською, Херсонською та Запорізькою областями, якщо Сполучені Штати підуть на ширші геополітичні поступки Москві, як то визнають російський контроль над Кримом і заборонять Україні вступати до НАТО. Кремль намагається все ще переконати адміністрацію Трампа, ймовірно, забити і забути про мирні переговори щодо України і махнути на Україну рукою. Чи можна констатувати вже, що США вийшли з переговорного процесу? Десь як в плані Трампа, де юре ні, де-факто можливо. Американські ЗМІ трактували відмову Рубіо долучитися до переговорів у Лондоні сьогодні саме як реакцію на незгоду України визнавати окупований Крим російським. Але Державний департамент США, повідомляючи про скасування візиту Рубіо в Лондон, схоже, пробував применшити причини такого рішення. Там заявили, що Рубіо пропустить лондонську зустріч, бо він дуже зайнята людина і його розклад йому не дозволяє бути присутнім сьогодні.
Але американська делегація, мовляв, продовжить переговори з британськими та українськими колегами. Станом, принаймні, на вчорашній вечір в Білому домі заявляли, що переговори тривають і там сподіваються, що вони рухаються в правильному напрямку. Віце-президент США Джей Ді Венс заявив сьогодні, як цитує його Блумберг, що США дали дуже чітку пропозицію і Росії, і Україні на шляху до миру, і настав час для них або сказати так, або настав час для Сполучених Штатів відійти від цього процесу взагалі. В суботу Зеленський і Трамп зустрінуться у Ватикані на похованні Папи Римського. Посол України у Ватикані Юраш в ефірі телемарафону припустив, що там могли б відновитися переговори, оскільки там будуть усі, і Трамп, і Зеленський, і інші лідери. Бути ці зустрічі чи ні, залежить від того, що зміниться за ті 2 дні, що залишились до поховання, про які спільні позиції можуть домовитися сьогодні у Лондоні наші перемовники з європейцями, бо європейці так само не в захваті від ідеї формального визнання Криму російським і відмовляються від пропозиції американців знімати санкції з росіян до повного завершення переговорів, і це вони донесли до американців. Але американці публічно ставлять питання як ультиматум, так що це залишає мало простору для маневрів і нам, і їм. І все більшою виглядає ймовірність того, що якщо до кінця квітня, перших 100 днів адміністрації Трампа, їм не вдасться закінчити війну, одразу після 30-го ми, ймовірно, побачимо, що Америка остаточно змінить свої пріоритети і підходи в питанні війни. Їх на столі опцій все ще кілька. Неприкрито встати на бік росіян, заявивши одностайно із росіянами ж про недоговороздатність України. Радикальний розворот в політиці Трампа і нарешті перехід від спроб умиротворити Путіна до погроз завалити Україну зброєю і дати спробувати відбитись самій. Або просто повна втрата інтересу Сполучених Штатів до України і до війни, де кожен день гинуть 2,5 тисячі молодих людей, розбиті всі бані церков, і яка б ніколи не почалась, якби Трамп був президентом, як каже завжди він сам. Великим питанням залишається для усіх у всій цій історії, як взагалі Сполучені Штати бачать реалізацію їх пропозиції визнати Крим російським. І чим є, і чим обернеться відкриття цієї геополітичної скриньки Пандори для самих Сполучених Штатів. Цим Сполучені Штати створюють небезпечний прецедент не лише для нас. Заохотивши агресію і узаконивши військовий злочин, Сполучені Штати Америки заохотять інших авторитарних лідерів не боятись повторити те, що вчинили росіяни з нами. І першою жертвою цього стане, очевидно, Тайвань, безпекою якого США нібито справді переймаються. Як собі пояснює оточення Трампа, що з ними і з Тайванем цього не повториться, загадка. Якщо Штати визнають захоплення Росією Криму, це буде офіційним визнанням однією з найвпливовіших держав світу того, що кордони в цьому світі можна змінювати силою.
Позиція нашої влади сьогодні схожа на те, що ці вимоги, які суперечать усьому від логіки до законів, партнери нам будуть озвучувати і нав'язувати лише не публічно і кулуарно, і не зважаться робити цього публічно. І треба проявити стійкість, мужність і протриматись. Представники влади в ефірах і в соцмережах сьогодні коментують пропозиції чи вимоги Сполучених Штатів визнати Крим російським і відмовитись від вступу в НАТО. Обидві вони, до речі, суперечать як мінімум нашій Конституції, як такі, від яких можна відмовитись і треба проявити мужність. Голова Комітету Верховної Ради з зовнішньої політики, «Слуга народу» Мережко чомусь впевнений, що в Білому домі не ідіоти сидять і Штати ніколи не визнають Крим російським і підштовхують нас до цього, бо якщо віддати росіянам території погодимось ми самі, то і вони, значить, зможуть. А самі публічно Сполучені Штати цього ніколи, мовляв, не зроблять. Так само він вважає, що партнери не будуть від нас публічно вимагати офіційно відмовитись від претензій на вступ до НАТО. Перша віцепрем'єрка Юлія Свириденко сьогодні на тлі зірваної зустрічі в Лондоні написала у соцмережах, що Україна готова до переговорів, але не до капітуляції. Не буде жодної угоди, яка дасть Росії фундамент для того, щоб перегрупуватись і повернутися з ще більшим насильством, написала вона в соцмережі X. Народ України не прийме заморожений конфлікт, замаскований під мир. Ми ніколи не визнаємо окупацію Криму. Якщо членство в НАТО не буде надано, Україна вимагатиме гарантій безпеки достатньо сильних, щоб стримати майбутню агресію, і достатньо чітких, щоб забезпечити стійкий мир. Від самого початку вторгнення, з травня 22-го року, українські соціологи, зокрема КМІС, регулярно ставлять в опитуваннях запитання, чи готові українці до територіальних поступок заради відновлення миру і збереження незалежності. Ось як змінювались ці цифри з того часу на цьому графіку. В останньому опитуванні в кінці лютого, на початку березня, 39% опитаних відповіли, що Україна може відмовитись від деяких своїх територій для якнайшвидшого досягнення миру. В 2022 році так вважало менше 10%. 39% – це все ще меншість. Половина людей вважає і зараз, що Україна за жодних обставин не має відмовлятись від територій, навіть якщо через це війна буде тривати довше. Але принципова річ в тому, що до цього плану останньої надії від Дональда Трампа мова про відмову від територій йшла швидше про поступки територіальні лише де-факто. І з думкою, і зі сподіванням, що колись настане момент, коли ми зможемо повернути свої території. Визнання Криму нами російським в будь-якій формі, яку можна собі тільки нафантазувати, Може закрити таку опцію в принципі назавжди. Політично поставить крапку на майбутньому будь-яких політиків, які ухвалять це рішення, це підтверджують ті ж соцопитування, і буде порушенням Конституції міжнародного права. Ну і немає жодних гарантій, в тому числі в цьому плані Трампа, того, що обмін Криму на мир справді принесе Україні мир. Тому станом на зараз ми можемо констатувати, що план Трампа більше схожий не на те, що було заявлено його командою, як обидві сторони мають чимось поступитись, а на виконання вимог, які незмінно висуває Кремль. Росія в плані Трампа не поступається фактично нічим, тільки нашими ж територіями, які вона не може захопити вже 3 роки. При цьому Україна має погодитись на все це навіть без гарантії безпеки, а лише фактично під обіцянку чию Трампа, Путіна, що Росія більше не буде нападати на нас. Хоча навіть цього поки не прозвучало. Путін сьогодні навмисно, напевно, публічно заявляв, що Росія повинна збільшувати виробництво у сфері оборонної промисловості, щоб готуватись до можливих майбутніх воєн. Тому наша відмова від плана Трампа і те, що відбулося з переговорами в Лондоні через це, є зрозумілими питання, що буде далі. Зараз усі учасники процесу переговорів про мир намагаються повести себе і зіграти так, щоб не бути звинуваченими в остаточному зриві цих переговорів. Це складно не лише нам, а й самим Сполученим Штатам. Для Трампа в канун його важливого дедлайну 100 днів, які будуть 30 квітня, вийти із перемовин про мир в Україні в ці дні буде першим великим дипломатичним і геополітичним і персональним провалом. Рейтингово залежний і аплодисментозалежний, не факт, що Трамп зважиться на це прямо зараз. Тому, перш ніж попрощатися сьогодні, я залишаю можливість того, що, не взявши нас на понт, як кажуть, наскоком, американці відкоригують після сьогоднішнього і цей свій останній остаточний план, як вже було навіть з тією самою угодою про копалини і з тим самим скандалом у Білому домі. З Дональдом Трампом, звісно, ніколи не знаєш, з якої ноги він прокинеться і кого сьогодні призначить ворогом, але почекаємо до суботи. Укласти мир в Україні на похованнях Папи Римського було б драматично і знаково. На цьому на даний момент у мене крапка. З вас вподобайка для поширення відео і підписка на Є питання, і головне донат на дрони для 12-го загону спецпризначення. Ніхто нам, крім нас, не поможе відбивати нашу землю. Як бачите, сьогодні особливо випукло. Бережіть себе, підтримуйте військових. Побачимось. Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозне запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурор.
Питань немає.